дев'ятого серпня матеріальна база пожежно-рятувальної частини поповнилася інструментом, який був дуже необхідним для проведення основних рятувальних операцій, для ведення рятувальних робіт в зонах надзвичайних ситуацій, при аваріях на транспорті, катастрофах, пожежах, а також для використання при аварійно-відновлювальних роботах тощо.
Хочеться е, від імені міського голови, міської ради і від нашого міста е, передати вам е, основні е, засоби рятувальні, саме в кількості троє штук, для того, щоб ви могли якісно виконувати свою роботу. Е, І ми завжди на вас розраховуємо, так само, як і ви можете розраховувати на нас. Хочу вам побажати здоров'я, легкої роботи, наскільки це взагалі можливо, і життєвої наснаги. Сподіваємося, що ці інструменти, які ми вам передаємо на баланс, допоможуть дійсно якісно і фахово виконувати свої обов'язки. Слава Україні!
Героям слава!
І вам дякую за вашу роботу.
Спасибо Артему Юрьевичу и
Да, наснаги вам в вашій нелегкій вашій роботі.